Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто підтримує українське слово і пам'ять нашого народу. Сьогодні ми вирушаємо туди,
Де українська історія простяглася далеко за сучасні кордони. Туди, де й досі в піснях, назвах станиць і живому говорі звучить відлуння Запорозької Січі. Ми говоримо про Кубань. Для багатьох це слово асоціюється лише з козаками, шаблями та імперськими міфами. Але Кубань – це не просто козацький край. Це земля вигнання, виживання і пам'яті. Земля, куди наприкінці вісімнадцятого століття були змушені піти тисячі українців, нащадки зруйнованої Січі.
У червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Російська імперія завдала удару, який змінив долю українського козацтва назавжди. За наказом Катерини Другої війська генерала Текелія оточили Запорозьку Січ. Без бою, без війни, без права на спротив. Січ знищили як осередок свободи. Козацьку старшину заарештували, частину заслали, частину змусили присягнути імперії. Тисячі запорожців опинилися без землі, без прав і без майбутнього. Одні пішли за Дунай під османську владу, інші залишилися, сподіваючись вижити в нових умовах. Але імперія не хотіла мати козаків поруч. Запорозька традиція була небезпечною. Вона несла ідею самоврядування, виборності, волі. Тому колишніх запорожців вирішили використати, але подалі від України. Так з'явився план переселення. Після російсько-турецької війни імперія отримала нові землі на Північному Кавказі. Територія між Азовським морем і гірськими хребтами була нестабільною, прикордонною, небезпечною. Саме туди вирішили відправити тих, хто вмів жити війною і степом. Колишніх запорожців. У тисяча сімсот дев'яносто другому році почалося масове переселення чорноморських козаків. Так тепер називали запорожців, включених до імперського війська. Близько двадцяти п'яти тисяч людей, чоловіків, жінок, дітей, рушили на схід. Це була не подорож за власним бажанням. Це був похід вигнання. Люди їхали волами, човнами, кіньми. Везли ікони, зброю, вишиті рушники, козацькі прапори, жмені землі з батьківських могил. Вони не знали, чи повернуться колись назад. Так запорожці опинилися на берегах річки Кубань. Тут вони заклали перші станиці – Катеринодар, Полтавську, Уманську, Канівську, Стародерев'янківську, Брюховецьку. Уже самі назви говорили про походження поселенців. Це була не випадковість і не сентиментальність. Це був спосіб не забути, хто вони.
У побуті кубанські козаки продовжували жити так, як жили на Дніпрі. Хати-мазанки, білені печі, ікони в кутку, вишиті сорочки. Жінки співали українських пісень. Чоловіки називали себе не казаками, а козаками. І головне – мова. У повсякденному житті переселенці розмовляли українською, переважно східнополтавським діалектом, тим самим, яким говорили на Запорожжі. З роками ця мова зазнала змін, увібрала нові слова, але зберегла головне звучання. Так народилася кубанська балачка. Це була не вигадка і не суржик. Це був живий український говір, яким розмовляли в родинах, на базарах, у станицях. Навіть офіційні донесення дев'ятнадцятого століття фіксують: чорноморські козаки між собою говорять малоросійською мовою. Кубань швидко стала новою козацькою батьківщиною, але не єдиною. Поруч із чорноморцями селилися так звані лінійні козаки, нащадки донців і хоперців, переселені сюди раніше для охорони Кавказької лінії. Вони розмовляли російською, мали інші звичаї, іншу пісню, інше бачення служби. Так Кубань стала прикордонням двох світів – українського запорозького за походженням і російського імперського за духом. Обидві спільноти жили поруч, воювали разом, але не зливалися повністю. У станицях чорноморців співали «Реве та стогне Дніпр широкий», у лінійних – донські протяжні пісні. Навіть танці, одяг і побут різнилися. Імперська влада це бачила. Саме тому протягом усього дев'ятнадцятого століття вона обережно, але наполегливо обмежувала вплив українців на Кубані. Чорноморських козаків майже не допускали до вищого командування. Ключові посади отримували вихідці з російських губерній. Українська більшість залишалася без політичного голосу. Та попри це, Кубань жила українською душею. Кубань у дев'ятнадцятому столітті жила подвійним життям. Зовні вона була частиною Російської імперії, з військовими наказами, присягами, формою та статутами. Але всередині станиць існував інший світ, який не зник після зруйнування Січі і не розчинився в чужій владі. Цей світ тримався на пам'яті. Чорноморські козаки не сприймали себе новим народом. Вони називали себе запорожцями, навіть тоді, коли минули десятиліття після вигнання з Дніпра. Старі люди ще пам'ятали курені січі, назви порогів, зимівники, дніпровські плавні. Молодшим передавали ці знання як спадок, а не як легенду.
У станицях довго зберігалася курінна система. Навіть тоді, коли імперська адміністрація вимагала уніфікації, козаки вперто користувалися старими назвами. Полтавський, Канівський, Уманський, Батуринський курені були не просто адміністративними одиницями, це були спільноти пам'яті. Мова залишалася головним кордоном. У повсякденному житті кубанські чорноморці говорили українською. Не книжною, не літературною, а живою. Тією, яку привезли з Лівобережжя та Запорожжя. Східнополтавський діалект став основою кубанської балачки. У ній звучали знайомі слова: «Шо?», «Йому?», «Ходімо?», «Діти?», «Хата?». Навіть у війську козаки між собою розмовляли саме так. Російська мова використовувалася для наказів, рапортів і листування з владою. Але вдома, на вулиці, на базарі й у церкві звучала інша. Саме тому імперські чиновники неодноразово писали у звітах, що чорноморські козаки не зросійщуються. Це викликало занепокоєння. Кубань мала стратегічне значення. Вона була воротами Кавказу, прикордонням війни та тилом імперської армії. Влада прагнула абсолютної лояльності, але українська ідентичність козаків виглядала небезпечною не через відкритий спротив, а через саму можливість окремішності. Тому протягом десятиліть проводилася тиха політика розмивання. У школах поступово обмежували використання української мови. У документах замінювали назви. Військове командування дедалі частіше передавали лінійним козакам або офіцерам з внутрішніх губерній. Чорноморців тримали у нижчих щаблях ієрархії, попри те, що саме вони становили більшість населення. І все ж ідентичність не зникала. Вона жила в піснях. Кубанський спів майже не відрізнявся від лівобережного. Ті самі думи, ті самі козацькі мотиви, ті самі слова про Дніпро, ріку, якої поруч уже не було, але яка існувала в уяві як втрачене серце. Вона жила у звичаях. Весілля проводили за українським обрядом. Хрестини супроводжували тими самими піснями. Навіть поховання мали січові риси, із козацькими молитвами, зі спогадами про службу, з пам'яттю про волю. Особливу роль відігравала церква. На Кубані довгий час служили священники українського походження. Проповіді звучали мовою, зрозумілою громаді. Саме храм ставав місцем, де традиція не лише зберігалася, а й легітимізувалася як частина щоденного життя.
У другій половині дев'ятнадцятого століття на Кубані вже виросли покоління, які ніколи не бачили Дніпра. Але вони знали, звідки походять. Діти чули це з колиски. У станицях не казали «наша батьківщина Росія». Казали інакше «наші діди з-за Дніпра». Імперія намагалася змінити навіть пам'ять. Історію Січі поступово витісняли з офіційних наративів. Запорожців почали називати колишніми малоросійськими козаками. У підручниках зникали згадки про виборність, ради, старі вольності, натомість підкреслювалася служба імператорові. Та народна історія не читала підручників, вона передавалася усно, через родинні розповіді, через старі шаблі, ікони, прапори, які зберігали на горищах, через пісні, у яких не згадувалася Кубань, але завжди згадувався Дніпро. Поступово між чорноморцями і лінійними козаками зростала різниця не лише мовна, а й світоглядна. Для донців головним було військове служіння імперії. Для нащадків запорожців – громада, звичай і пам'ять про втрату. Так формувалися дві ідентичності на одній землі. І хоча вони не перебували у постійному конфлікті, межа між ними була відчутною. У пісні, у мові, у побуті. Кубань залишалася простором співіснування, а не злиття. Початок двадцятого століття приніс Кубані відчуття тривожного очікування. Імперія, яка десятиліттями здавалася непорушною, почала хитатися. Поразки у війнах, економічні кризи, селянські заворушення – усе це проникало навіть у віддалені козацькі станиці. Для кубанських козаків це був момент пробудження. Те, що раніше існувало як пам'ять і традиція, поступово перетворювалося на усвідомлення. Люди починали ставити питання не лише про службу, а про походження. Не лише про накази, а про майбутнє. Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року стала першим потрясінням. Вперше імперська влада змушена була дозволити обмежену свободу слова, друку і зібрань. І одразу ж на Кубані з'явилися українські гуртки, культурні товариства, хори, аматорські театри. Вистави ставили балачкою. Газети друкували тексти мовою, яку ще недавно вважали небажаною. У станицях почали читати Шевченка. Його вірші розуміли без перекладу. Вони звучали не як чужа література, а як власний біль.
Образи втраченої волі, зруйнованої січі, поневоленої землі знаходили глибокий відгук серед нащадків запорожців. Саме після тисяча дев'ятсот п'ятого року імперія вперше дозволила українцеві очолити кубанське військо. Ним став Михайло Бабич, наказний отаман українського походження. Це призначення мало величезне символічне значення. Уперше за понад століття чорноморські козаки побачили свого серед верхівки влади. Для багатьох це стало знаком. Їх більше не можна ігнорувати. Попри це, напруга лише зростала. Імперія намагалася втримати контроль, але зміни вже проникли глибоко. Молоде покоління козаків усе частіше називало себе не просто кубанцями, а українцями Кубані. Особливо помітно це проявилося під час Першої світової війни. Тисячі козаків вирушили на фронт. У спільних окопах з вихідцями з Полтавщини, Чернігівщини, Київщини вони легко знаходили спільну мову, буквально й символічно. Усвідомлення спільності лише посилилося. Коли ж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році впала монархія, Кубань опинилася перед історичним вибором. Стара влада зникла, нової ще не було. Саме тоді почали виникати ради, з'їзди, комітети. У Катеринодарі було створено Кубанську військову раду, яка швидко перетворилася на політичний орган. У промовах дедалі частіше звучали слова про самоврядування і право на власний шлях. Українська мова звучала відкрито. Документи писали балачкою. Промови виголошували не російською канцелярською мовою, а живою козацькою. Газети друкували статті про зв'язок Кубані з Україною, про спільну історію і спільну кров. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було проголошено Кубанську Народну Республіку. Вона виникла не як випадковий проект, а як логічний підсумок столітньої пам'яті. Її керівники відкрито заявляли про прагнення союзу з Українською Народною Республікою. Делегації їздили до Києва, обговорювали спільну армію, економічні зв'язки, політичну координацію. Кубань бачила себе частиною українського світу. Це не було фантазією інтелігенції. Це спиралося на реальний склад населення. У багатьох станицях більшість мешканців говорили українською. Пісня, мова, звичай були тими самими, що й по той бік Дніпра. Але історія не дала часу.
Громадянська війна розірвала край. Білі армії, червоні загони, інтервенції, мобілізації – усе наклалося одне на одне. Кубань стала ареною боротьби імперських проєктів, у яких для самостійної козацької держави не залишалося місця. Більшовики не сприймали жодної автономії. Для них Кубань мала бути частиною єдиної радянської системи. Козацький устрій ліквідували, військо розпустили, старшину репресували або змусили тікати. Саму ідею окремої ідентичності оголосили ворожою. Почався період жорсткого зламу. Українські школи закривали, газети припиняли існування, балачку витісняли з офіційного життя. Навіть слово «козак» стало підозрілим. Але пам'ять ще жила. Вона зберігалася у сім'ях, у піснях, що співали пошепки, у старих фотографіях, захованих у скринях, у назвах станиць, які неможливо було стерти з карти. Кубань входила в нову епоху – епоху мовчання. Та навіть мовчання не означало забуття. Після встановлення радянської влади Кубань опинилася під безпрецедентним тиском. Для більшовиків цей край був особливо небезпечним. Надто сильна пам'ять, надто міцна традиція, надто виразне відчуття окремішності. Те, що не вдалося зламати імперії, нова влада вирішила знищити радикально. Почалася кампанія проти козацтва. Її назвали розкозаченням. Це було не реформою і не адміністративною зміною. Це була цілеспрямована ліквідація цілого прошарку населення. Козацькі станиці роззброювали, старшин заарештовували. Заможні родини оголошували ворогами народу. Частину людей висилали, частину розстрілювали, частину примусово переселяли. Разом із козацтвом нищили пам'ять. Назви куренів прибирали з документів. Традиційний одяг забороняли як контрреволюційний. Козацькі пісні вважали небезпечними. Навіть старі ікони зі Січі ставали приводом для обшуків. Українське слово опинилося під ударом. На початку двадцятих років радянська влада ще дозволяла обмежену українізацію, сподіваючись залучити місцеве населення. У деяких школах знову з'явилися українські підручники. Газети короткий час друкували балачкою. Але це тривало недовго. Коли Москва відчула реальну силу української ідентичності Кубані, політика різко змінилася. Почалася повна русифікація. Школи переводили на російську. Українських учителів звільняли. Будь-які згадки про зв'язок Кубані з Україною оголошували націоналізмом. Навіть слово «українець» зникало з переписів.
Найстрашнішим ударом став початок тридцятих років. Колективізація прийшла на Кубань із особливою жорстокістю. Станиці, які зберігали традиції самоврядування, чинили опір. Влада відповідала репресіями. Цілі поселення заносили на чорні дошки, забирали зерно, худобу, харчі. Голод прийшов не стихійно. Він був інструментом. Тисячі родин зникли, цілі станиці спорожніли. На їхнє місце переселяли людей з інших регіонів. Так змінювалася демографія. Так ламалася тяглість поколінь. Разом із людьми зникала мова. Діти, що вижили, вже боялися говорити балачкою. У школі за це карали. У документах вимагали записувати себе росіянами. Пам'ять передавалася лише вдома – пошепки, без пісень і свят. Кубань перетворювали на мовчазний край. У післявоєнні десятиліття офіційна історія майже не згадувала українське походження чорноморців. Козацьке минуле подавали виключно як російське. Портрети Сагайдачного чи Хмельницького зникли, натомість з'являлися імперські образи. Але повністю стерти пам'ять не вдалося. У селах старі жінки продовжували співати колискові українською. Деякі слова збереглися в побуті. Не як мова, а як сліди. Назви страв, прислів'я, інтонація – усе це залишалося впізнаваним. Навіть сама балачка не зникла. Вона втратила чистоту, але вижила. Як шрам, який нагадує про поранення. У ній змішалися слова, але ритм залишився українським. Наприкінці двадцятого століття, після розпаду Радянського Союзу, Кубань формально увійшла до нової держави. Але її минуле так і не було переосмислене. Архіви залишилися закритими. Тема українського коріння стала небажаною. Та історія не зникає, якщо її не визнати. Вона живе у деталях. У назвах станиць Полтавська, Канівська, Уманська. У прізвищах, що не потребують перекладу. У старих піснях, які знають мелодію, навіть коли забули слова. Кубань пройшла шлях від січі до вигнання, від волі до мовчання. Але навіть після десятиліть заборон вона не стала порожньою землею. Бо там, де є пам'ять, історія ніколи не закінчується. Наприкінці двадцятого століття Кубань вступила у нову добу, без імперських указів і без радянських гасел, але з важким тягарем минулого.
Те, що століттями формувалося як козацька земля з українським корінням, тепер існувало у спотвореному вигляді. Формально козацтво було відроджене. З'явилися паради, мундири, почесні варти, святкові заходи. Але це було вже інше козацтво, декоративне, позбавлене історичної пам'яті. Його подавали як продовження імперської традиції, повністю відрізавши зв'язок із Запорозькою Січчю. Українське походження чорноморських козаків майже не згадувалося. У підручниках писали про єдиний російський народ. У музеях зникали експозиції про переселення запорожців. Балачку називали діалектом без коріння. Слово «український» замінювали словом «місцевий». Проте навіть у такому вигляді пам'ять не зникла. Вона залишалася у родинах, у спогадах дідів і бабусь, у тих, хто ще пам'ятав іншу мову дитинства, у старих записах пісень, зроблених на магнітофони, у фольклорних гуртах, де звучали знайомі мелодії, навіть якщо слова змінювалися. Кубанська балачка вижила не завдяки державі, всупереч їй. Вона стала мовою дому, мовою жарту, мовою серця. Її не викладали в школах і не друкували в газетах, але нею продовжували говорити на кухнях, у дворах, на риболовлі. Саме так мови виживають століттями. Навіть сьогодні в кубанських селах можна почути інтонації, що неможливо сплутати з російськими. Побудова фраз, наголоси, слова – усе це зберігає слід українського мовного світу. Пам'ять збереглася і в топонімах. Назви станиць залишилися немов закам'янілі свідки переселення: Полтавська, Уманська, Канівська, Брюховецька, Стародерев'янківська. Їх неможливо пояснити без України. Вони не мають іншого коріння. Кубань не була порожньою землею, заселеною випадковими людьми. Вона стала продовженням Запорожжя, далеко від Дніпра, але не відірваним від нього духовно. Історія Кубані – це історія не зникнення, а витіснення. Українську ідентичність не стерли повністю. Її змусили мовчати. Її не знищили, її заборонили називати своїм ім'ям. Але мовчання не дорівнює забуттю, бо пам'ять не потребує дозволу. Вона живе у деталях, у пісні без слів, у наголосі, у родинному переказі, у відчутті, що щось важливе було втрачено.
Кубань стала прикладом того, як далеко може сягнути українська історія і як легко її намагаються відірвати від коріння. Але жодна влада не здатна остаточно змінити походження народу. Можна переписати архіви, можна змінити підручники, можна заборонити мову, але не можна знищити пам'ять, якщо вона живе в людях. Саме тому, навіть сьогодні, серед степів і станиць, у піснях і назвах, у балачці та мовчазних родинних історіях, Кубань продовжує зберігати слід свого українського коріння. Не як політичну декларацію, а як історичну правду. Правду про те, що шлях Запорозької Січі не закінчився у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Він просто пішов далі, на схід. Фінал Кубань – це не легенда і не вигадка істориків. Це реальний шлях українського народу за межі власної землі. Шлях, прокладений не завоюванням, а вигнанням. Там, де закінчувався Дніпро, для запорожців історія не завершилася, вона лише змінила напрямок. Після знищення Січі українці не зникли. Вони понесли з собою пам'ять, мову і звичай. І серед чужих степів створили новий дім, не зрікаючись старого імені. Саме тому Кубань ніколи не була просто окраїною імперії. Вона була продовженням запорозького світу. Протягом століть цей край жив між двома силами – пам'яттю і тиском. Його намагалися зробити безмовним, позбавити історії, змусити забути, звідки походять його люди. Але пам'ять не зникає наказом. Вона залишається в назвах станиць, у мелодіях пісень, у говірці, що звучить інакше, у відчутті втрати, яке передається поколіннями. Кубань не втратила українського коріння, воно було присипане мовчанням. Але навіть мовчання зберігає правду. Історія цього краю нагадує: народ не зникає тоді, коли в нього забирають землю. Народ зникає лише тоді, коли забуває, ким був. Кубань не забула, навіть тоді, коли їй забороняли пам'ятати. Саме тому сьогодні, слухаючи старі пісні, читаючи назви станиць чи чуючи кубанську балачку, ми чуємо не минуле, ми чуємо голос історії, голос Запорозької Січі, що пролунала далеко за Дніпром. Дякую, що були до кінця. Підтримуйте українське. Пам'ятаймо свою історію, бо вона живе доти, доки ми її пам'ятаємо.